У Рівному залишається велика потреба у донорах крові. В обласному центрі служби крові критично знизились запаси компонентів, тож терміново потребують донорів всіх груп та резусів.
В країні йде війна, тому потреба, звичайно, в наших компонентах дуже висока. Потрібні всі групи крові. Тим паче, що частина населення не може бути донорами, бо воює, частина виїхала за кордон. Тому потреба, звичайно, дуже велика, і вона велика кожного дня.
Рівненський центр служби крові забезпечує потреби не лише пацієнтів регіону, адже кров необхідна як для військових, так і для цивільних з прифронтових територій, зазначає директорка центру Ліна Михальчук.
Потрібні всі групи щодня, тому що ми маємо забезпечувати як наші лікарняні всі заклади, які потребують наших компонентів, так і допомагати тим прифронтовим областям, які не можуть самі себе забезпечити.
Досягнувши повноліття, донором крові може стати кожен. Головне – бути здоровим і мати бажання допомагати, зазначили у закладі.
Донор має до здачі мінімум за 48 годин не приймати алкоголь, бажано хоча б за 2 години не палити. Вранці ввечері має бути легка вечеря, має донор гарно бути виспаний, відпочивши, з позитивним настроєм і, звичайно, поснідавши легкий сніданок.
Рівнянка Тетяна вперше долучилася до донорства крові у 2022 році. Розповідає, що її рішення було пов'язане не лише з бажанням зробити корисну справу, а й розумінням того, що її кров може стати життєво необхідною для інших.
Кров я здавала вчора, як бачите, сліду майже немає, немає ні синця, взагалі було не боляче, і я цілком задоволена. Перше я здала кров у січні 22-го, і в мене тоді не було якихось таких особливих думок, крім того, що я просто хотіла допомогти людям. Я розуміла, що якщо ти здаєш кров, то це з більшою вірогідністю, що ти зможеш врятувати чиєсь життя. Я після того стараюсь здавати що 2 місяці, так як і можна це робити.
Здати кров всі охочі можуть у Рівненському обласному центрі служби крові у будні дні з 8 ранку до 12:30. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.